Вітаю вас! В Україні хочуть в п'ять разів зменшити тарифи на зелену енергетику. Перш за все, це стосується тих фізичних осіб-бізнесменів, які встановили сонячні електростанції і хотіли на цьому заробити. Але, щоб якось так їх задобрити, ну, п'ять разів нічого собі, тепер дозволять оцим приватним сонячним електростанціям продавати електроенергію сусідам. Ну, теоретично поставив електростанцію і можете продавати сусідам. Ну, по якій ціні вже як тут можна поторгуватись. В деякій мірі це ну, компенсують втрати, хоча, я думаю, ой, багато будуть ругатись. Ну, ви ж знаєте, що дуже багато українців захотіли заробити на зеленій енергетиці. А тепер будуть матюкатись, ругатись, що їх кинули. Буває, бізнес є бізнес. Бізнес – це завжди ризик.